Ось цими кісточками проходимо своє підборіддя. Покрасніння – це добре, це означає, що у нас туди кров потрапила, і це означає, що усі процеси прискорилися, більше кисню потрапило, більше, скоріше відбувається вивід у цього, усього, що там е, назбиралося. Так, добре, ось таким чином проходимо десять, дев'ять, ось так, вісім, сім, два, один. Супер, проходимо наші жувальні м'язи, які у нас затиснуті. Ось такими круговими рухами знаходимо, де там у нас що болюче. Ось у мене, наприклад, зараз з лівої сторони абсолютно ніяких відчуттів, а от права сторона, в мене там щось у мене там затиснуте.